Доброго дня, малята! Я вас запрошую у чарівну подорож до осіннього сонечка. Ясне сонечко в кімнату, дивиться в віконечко, дуже раді всі малята плескають в долонечки. А ну давайте поплескаємо в долонечки, щоб з'явилось наше сонечко. Не чую, щось ви дуже тихо плескаєте, і сонечко не хоче приходити до нас з вами. Давайте поплескаємо ще. Ой, дивіться, ось і наше сонечко, тільки воно щось дуже сумне. І хоче, щоб ми з вами з ним пограли. Повторюйте за мною. Сонечко прокинулось, до лобика доторкнулось, промінчиками провело і погладило. Сонечко прокинулось, до щічок доторкнулось, промінчиками провело і погладило. Гладимо свої щічки. Сонечко прокинулось, до вушок доторкнулося, промінчиками провело і погладило. Доторкнулися до своїх вушок і погладили їх. От, бачите, ми з сонечком пограли, воно нам і посміхнулося. А покажіть мені, як виглядає сонечко, коли було сумне. А як воно виглядає, коли посміхається? Правильно, ось так. А давайте подивимось, де живе наше сонечко. Якої воно форми? Круглої. А колір? Жовтий. А яке воно сонечко? Гаряче, кругле, жовте сонечко. А де воно живе, наше сонечко? На небі живе наше сонечко. А що ще на небі, крім сонечка? Давайте подивимось. Правильно, наше сонечко живе з хмарками, веселкою, дощиком і багато чим різним. Чи можемо ми з вами довго дивитися на сонечко? Правильно, не зможемо. Бо якщо будемо дивитися на сонечко без сонячних окулярів, наші очі будуть боліти.
Ось так пройшла наша зустріч з сонечком, але, на превеликий жаль, сонечку треба бути в інших діточок і погратися з ними. Давайте помашемо нашому сонечку своїми долоньками. Бувай, сонечку!